Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Гляньте, яка красуня заїхала до нас в продаж. Це у нас SKODA SUPERB Facelift дві тисячі двадцятий рік, модельний двадцять перший, на двохлітровому дизелі на сто сорок сім кіловат. Присутній повний привід в білому красивому кольорі. Це у нас не звичайний акрил, а білий перламутр, друзі. Гарний збережений стан, по кузову без зауважень. Це у нас автівочка пригнана з Німеччини з пробігом сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Повністю обслуговувалась на офіційному дилері. Вся історія обслуговування є в базі даних SKODA. На класній комплектації, в гарному збереженому стані, по кузову зауважень немає. У нас оригінальні легкосплавні диски ер вісімнадцять на новій літній гумі. Ми бачимо безключовий на всіх дверях. Автівочка в нас вже після професійного детейлінгу зроблена відновлююче полірування, хімчисточка, фари і зони під ручками в нас вже в бронеплівочці. Гляньте стан оптики, все гарненько, без засічень. По капоту також є пару незначних скольчиків, а так по капоту, по бамперу нюансів немає. Присутній хром-пакет, автомобіль у нас вже притонований, заводська тоніровочка. Фари самі топові, максимальні, SKODA Crystal Lighting, присутній дістрон, умивачі, передній партроник. Сфокусую вам він-код. У нас атермальне лобове скло з підігрівом, без сколів, без тріщин, камера асистентів в вітровому склі, панорама, панорамний дах, Laurin Klement. Друзі, в нас світлий збережений салон, гляньте в якому стані.
Підлога в нас чорна, салончик у нас бежевий, на шкірі, шкіра напа, комфортні сидіння. Гляньте стан сидіння водія без нюансів, без реставрації. Присутні електроприводи, пам'ять сидінь, продувочки. Все у нас на максималочці, накладочки на пороги. По пластику у нас без нюансів, ниточки, все без подряпин. Преміальна музика Кантон, зеркала гріються, складаються, парасолька в наявності, амбієнт підсвіточки, подвійний склопакет спереду, датчик світла, датчик доща, шкіряне мультикермо підігрівається, кермо без потертостей. Ми бачимо адаптивний круїз-контроль,
Ми не в тій ситуації, щоб дозволяти собі гуморизм, особливо стосовно речей, які ми йдемо.
лед приборочка сто п'ятдесят дев'ять тисяч,
Єдина комунікація, яка має нас перевагу сьогодні, це українська мова, її розвиток і збереження.
адаптивне освітлення, тримання в полосі, розпізнавання знаків, навігаційна система Discovery Pro, присутній CarPlay, Android Auto.
В принципі, все. Чи має з'явитися своєрідний предмет в школі з мовознавства, за яким ми чітко закріпимо все те, що українці мають, ну, буквально там з молоком матері для себе росіяни, в тому числі якісь базові засади української мови, літератури і так далі.
Ми бачимо підігрів лобового скла, двохзонний клімат-контроль, коробочка в нас ді к'ю триста вісімдесят один ді ес джі, бездротова зарядка заводиться з кнопки, мод підвіска, п'ять режимів руху,
Просто за рахунок того, що більшість речей, які нам потрібно знати насправді про Росію, періодом історії, де
три ключа. По салону у нас без зауважень, без потертостей, посторонніх запахів немає, в авто не палили.
російською.
Задній ряд сидінь у нас також в ідеальному стані. Задній диван підігрівається. Все у нас гарно, без нюансів. Камера заднього огляду, електрофоркоп, електропривід, ремкомплект в наявності. Тут у нас також все без потертостей. Кришка пластикова також в гарному стані.
По кузову ми маємо один косметичний підкрас переднього правого крила без шпаклівочки. Зараз вам все покажу прибором. Так, поїхали. Капот сто двадцять сім, сто дев'ятнадцять. Проємі у нас ще чітко. Болтики не знімались, не крутились. Проємі у нас все добре. Сидіння водія та пасажира з електроприводами та з, з пам'яттю. Так, це в нас крило підфарбовувалось. сто сімдесят, сто п'ятдесят. Лобове без колів, без тріщин. Зараз заглянемо під капот.
Болтики крутилися, крило знімалось. Капот у нас все в оригіналі. Попередку тут у нас все норм, нічого не крутилось. Все чітко. Двигун працює ідеально. Демпфер не стукає. Антифріз в нормі. Заміна масла була. А, робити заміну у нас. Заміна була на сто п'ятдесят шість тисяч. двадцяте на друге двадцять п'яте. Антифріз помінений також двадцяте на друге двадцять п'яте. Автомобіль повністю обслужений. сто п'ятдесят дев'ять тисяч. За крило ми перевіряли по офіційній базі Шкода. Крило було фарбоване. А так автівочка в ідеальному технічному стані. Друзі, чекаємо вас на тест-драйв. Приїжджайте та купуйте чесні перевірені авто з Європи. Ціна за дану пропозицію буде двадцять дев'ять з половиною тисячі. Всім гарного дня!